Усім привіт! Я Даша, я приїхала в Канаду по програмі CUAET і вже перебуваю тут понад рік. Сьогодні я хочу поговорити про канадців, про їх стиль життя і чи дійсно Канада – це країна боргів. Справа в тому, що за цей період мого перебування в Канаді коло моїх знайомих канадців воно значно зросло. В мене багато знайомих як серед молоді, так і серед людей пенсійного віку. На роботі також я працюю з канадцями, тому знаю, як вони живуть, як проводять час після роботи і взагалі як влаштоване їх життя. Саме тому я хочу поговорити на цю тему. Справа в тому, коли я тільки приїхала до Канади, почала знайомитися з канадцями, на роботі знайомитися з канадцями, я така думаю, боже, як вони круто живуть, пенсіонери просто на таких крутезних машинах їздять, а вони відпочивають, вісімдесят років у них є персональні заняття з тенісу, вони на кабріолетах катаються, вони в нереально крутих будинках власних живуть. І чому я більше кажу про пенсіонерів, тому що це містечко невеличке, де я мешкаю, провінція Онтаріо, містечко Перрі Саунд, але тут більше людей пенсійного віку. Але молодь також є, і на роботі зі мною також працюють молоді хлопці, і вони двадцять років приїздять на роботу на крутезних машинах, які, звісно, коштують, ну, так, <laughs> дуже багато. І я думаю, вау, як круто живе молодь, як круто живуть люди пенсійного віку. От би нашим пенсіонерам в Україні ось таке життя. Я думаю, клас, в мене був просто захват. Але потім я, більше спілкуючись, більше дізнаючись, як взагалі все тут відбувається, я почала дізнаватися, що у всіх <laughs> це житло взяте в кредит. Машини крутезні взяті в кредит. Я, звісно, не буду узагальнювати, що у всіх, більшість у котрим вже людям по вісімдесят років, звісно, вони вже сплатили свій кредит і живуть вже у своєму житлі, але більшість на роботі, наприклад, так, чоловіки, яким за тридцять років, близько до сорока, сорок плюс, вони ще сплачують свій кредит за житло. І вони тримаються за цю роботу, вони схопилися за неї, і вона їм не подобається, але вони не можуть її кинути саме через те, що а, їм же треба сплачувати кредит.
І, типу, для них це норма. Вони так звикли жити, вони так живуть, вони знають, що вони там сплачують певний відсоток, що цей кредит в них на значну кількість років, і вони так живуть і так сплачують. Коли я там розповідаю, що я знаю, деякі українці, котрі приїздили, вони купили за кеш е, будинок, вони: вау, за кеш, як типу це можливо, е, де ж треба працювати? Звісно, є заможні канадці, як у будь-якій країні, котрі також можуть купити будинок за кеш. Але зараз я більше розповідаю про такий середній клас, як живе більшість людей, більшість канадців, знову ж таки, в цьому містечку, де мешкаю я. Більшість бере це житло, машини в кредити. І, знаєте, таким чином вони просто скут, скутують себе, е, є таке слово, прив'язують себе до певної роботи, до певного місця, і в них немає можливості щось змінити. Наприклад, мої знайомі канадці, вони сказали, що Даша, ну поки ти маєш забути про подорожі, про те, щоб якось жити на широку ногу, тобі потрібно брати кредит, його сплатити, обставити свій будинок, і обставляти треба не новими речами якимись, а треба обставляти такими, знаєте, де вже можна а, купити на маркетплейсі якісь а, такі а, речі, які вже були вживані іншими людьми. Тобто БУ речі, і ось так ми зробили, дивись на наш будинок, ось так і ти маєш. І, звісно, купуй а, товари, продукти лише на знижках. І також речі також купуй в секонді. Ось такий в них стиль життя, вони заощаджують, економлять, подорожують на пенсії. І я така думаю, <laughs> ну, можливо, для когось це дійсно крутий план так жити своє життя. А мені хочеться жити його тут і зараз, не думаючи про те, що я буду робити на пенсії, взагалі доживу я до цієї пенсії чи ні. А хочеться просто насолоджуватись, хочеться подорожувати, хочеться зараз це робити. Не хочеться брати цей кредит, знаєте, як якийсь тягар, і потім його тягнути багато років.
Звісно, у кожного своє уявлення і кожен сам вирішує, як йому робити. Якщо логічно подумати, то, типу, ну, є сенс, аби взяти кредит, оскільки за оренду житла також щомісяця сплачуємо, так? А так ти сплачуєш вже за своє житло. Але я кажу про те, що ось така картинка, типу, знаєте, очікування і реальність, коли воно спочатку все сприймається як «Вау, оце твій будинок, який він класний!» І він так, але ще дванадцять років мені треба заплатити, отак, класний, дякую. І типу, ти такий думаєш, ну блін, а ще є така історія, вона також, як виявилось, дуже розповсюджена, оскільки є знайомі, котрі а, в цьому містечку, де я мешкаю, в Перісаунді, у них є дуже, дуже крутезний будинок, і він коштує більше мільйона доларів. І вони зараз на старості років думають над тим, щоб переїхати чи в інше місто, чи в іншу провінцію, де такий самий крутезний будинок, але буде коштувати вже в половину менше, десь п'ятсот тисяч доларів, і тим самим заощаджити кошти. Оскільки, звісно, в них, наприклад, діти взагалі живуть в інших містах чи в штатах, і вони не прив'язані до певного місця, а ти так вони можуть просто взяти і заробити, грубо кажучи. Ну, я не знаю, я викладала на цю тему відео в Тіктоці, то багато людей а, сприйняли це якось не дуже позитивно, оскільки вони кажуть, оце все життя, цей будинок будувати, а потім на старості кудись тікати, невідомо куди. Не знаю, у кожного свій шлях і у кожного своє бачення, але така стратегія, вона все ж таки розповсюджена в Канаді, бо, наприклад, я розмовляла також на роботі з чоловіком, у нього також дуже класний будинок, і він каже, так, ми також з дружиною думаємо над тим, щоб продати наш будинок і переїхати в інше місто, і де ми будемо жити, і купимо будинок такий самий крутий, але вже за іншу ціну. Тож, ось так звикли жити канадці, брати кредити на все і жити від оплати за цей кредит до оплати. Знаєте, як у нас там кажуть в Україні, від зарплати до зарплати. Отут я щось подібне також спостерігаю, коли е, на роботі мій знайомий чоловік каже, а на цьому тижні зарплата має прийти чи ні? Я кажу, ні, напевно, на наступному, наскільки я пам'ятаю. Він, ні, мені ж на цьому тижні вже необхідно сплатити За своє житло кредитні кошти, блін, і, і ти такий думаєш, ого, <laughs> прикольно. А, ну, насправді прикольного тут е, не дуже багато, але в цілому, що також люди обтяжені цими кредитами, і їм, знаєте, їм нормально, і їм просто звично. Мені здається, що просто вони так звикли, і вони не знають, як може бути інакше. Мені дуже цікаво дізнатися вашу думку цього життя в кредит, як ви ставитесь до кредитів, як ви ставитесь до цієї системи брати кредит буквально на все і сплачувати потім його. Яка ваша думка? Чи плануєте ви, якщо ви перебуваєте в Канаді, брати житло під кредит і все таке інше? Буде дуже цікаво почитати в коментарях, тому, будь ласка, залишайте. Також в коментарях я залишу посилання на всі свої соцмережі. Якщо вам цікаво, будь ласка, переходьте, будемо ближче, будемо спілкуватися. Я тільки за. І, звісно, дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво, то ви все самі знаєте. Вподобайка, коментар і підписка на мій канал. Дякую, що зі мною, і бувайте!